восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день пам'яті преподобного Сергія Радонезького, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у храмі в ім'я преподобного Сергія у Солом'янському благочинні Києва. Предстоятелю співслужили митрополит Васильківський Іоасаф, митрополит Львівський і Галицький Філарет, архієреї Української православної церкви, духовенство храму та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до парафіян зі словом проповіді.
Руські князя любили один з одним воювати, ворогувати, і оця ворожнеча, внутрішня ворожнеча спричинила таке горе, що прийшли на Русь татаро-монголи і захопили Русь, спалили Київ, захопили Русь, зробили Русь своєю данницею. І преподобний Сергій весь час займався тим, що він умиротворяв князів, щоб вони не, не робили внутрішню війну. Тому що коли, якщо в державі внутрішня війна, то вона ослабіває і вона стає легкою добиччю зовнішніх ворогів. Як це сталося тоді, у ті часи. І ми молимося, щоб преподобний Сергій умиротворив наших всіх враждуючих, протистоящих князів, які у нас всередині, у нашій країні роблять розбрат, сіють ворожнечу, ну, розв'язують внутрішню війну, яка робить нас слабими, уязвимими для зовнішнього супротивника. Нехай молитвою преподобного Сергія Господь укріпить нас всіх в любві, в милосерді, в терпінні один до одного, щоб ми тут були, були сильними і неодолимими, і щоб ми досягнули вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому відда слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За літургією помолились про мир на українській землі. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою преподобного Сергія Радонезького. Після відпусту блаженніший владика вручив церковні нагороди благодійникам і трудівникам храму.
Нехай молитвою преподобного і богоносного Отця нашого Сергія Господь благословить всіх вас, ваших ближніх, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння для життя вічного. Нехай молитвою преподобного Сергія Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.